Успенський собор Києво-Печерського монастиря було збудовано у 1073-1089 роках. Протягом всієї своєї історії собор був головним монастирським храмом. У 13-14 століттях храм неодноразово руйнувався, та його знову відбудовували. Великі реставраційні роботи проведено в соборі в 30-х, 50-х та 90-х роках 17 століття. Рис стилю українського бароко Успенський собор набув, коли його перебудовували у 1723-29 роках. Тоді його оздоблювали українські майстри Іосип Білинський, Степан Ковнір, Григорій Петров, Яким Глинський. За барокової доби Успенський храм мав 10 престолів. В храмі були мощі святих та чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. У храмі у 1530 році був похований князь Костянтин Острозький, який був меценатом та відроджував храм після руйнування його Менглі-Гіреєм у 1482 році. Первісно храм являв собою великих розмірів тринефну, шестистовпну, хрестовокупольну, одноверху будову. Хід на хори вів з невеличкої, квадратної в плані башти зі сходами, прибудованої до південного фасаду споруди. З півночі композицію завершувала Іоаннівська хрещальня. Інтер'єр собору прикрашав мозаїчний та фресковий живопис. Серед настінних розписів був портрет Богдана Хмельницького другої половини XVII століття. Собор було зруйновано восени 1941 року під час Другої світової війни. Відбудували його тільки у 2000 році.